Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, три дня тому ми розбирали законопроект, який представила Юлія Володимирівна Тимошенко відносно збільшення пенсії. І ваша реакція була зрозумілою в коментарях. Більшість з вас написали, що Юля просто готується до виборів. Можливо, то дійсно так, але про вибори поки що ніхто не повідомляв. А то, що законопроект появився, то, ну, типу, хорошо. Ну, факт його прийняття залишається дуже і дуже мізерним, хоча він вже в Раді і, типу, має десь стати на голосування. А от ми менше припустили уваги поняттях цього законопроекту як збільшення мінімальної заробітної плати і збільшення прожиткового мінімуму. А ці дві цифри є, ну, прям мега важливими зараз для наших пенсіонерів, фактично для їхнього виживання. Тому що якщо літом приймуть пенсійну реформу, да, кажемо, якщо, бо ж ніхто її ще не прийняв, то все буде круто, від прожиткового мінімуму відв'яжеться. Но прив'яжеться до середньої заробітної плати. А якщо збільшиться мінімальна, то зросте і середня, тому що мінімальна зараз дуже сильно тягне її вниз. Тому цих два фактора, мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, є ключовими для пенсіонерів в плані перерахунку вашої пенсії. От від них двох залежить те, скільки отримуєте ви. І тут, в цьому законопроекті, цифри вже більш реальніші. Таким чином можна вже прорахувати, як то вплине на вас, на кожного пенсіонера. Отут вже кожного без перебільшення, бо пенсія кожного по формулі майбутнє, теперішнє, прив'язана до цих цифр. Тому давайте розберемось, що з цього реальність, як воно вплине на вас і скільки збільшення то може принести. Головне, щоб депутати то прийняли, і якщо не приймуть весь законопроект в цілому, да, бо ж буває таке, що законопроект прийнятий в цілому, або законопроект прийнятий там такі-то, такі-то пункти, то хай хоч приймуть оці пункти, які виглядають більш реалістично. Пункт перший – це мінімальна заробітна плата. Тож, давайте розбиратися. Зараз все детально розповім, але перед тим, ну, не полініться, виділіть дві секунди вашого часу. Спустіться вниз під відео, там є кнопочка підписатися. Натисніть її. І так ви будете, по-перше, в курсі подій, а по-друге, я бачите, що моя праця оцінюється. І будемо рухатись в цьому напрямку далі, щоб я бачив, що важливе для вас. Тож, долучайтесь до каналу, а я розповідаю. І так, законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два від нуль третього нуль другого двадцять п'ятого, тобто десять днів назад був поданий в Раду. Е, ініціатори законопроекту Тимошенко Юлія Володимирівна і там цілий список, я покажу на відео. Головний комітет Підласа Р А, е, інші комітети Третьякова Г М, Гетьманцев Д О, ну, прізвища всі нам відомі, да? Е, майже всі. Що вони пропонують от всі разом цими комітетами і ініціаторами? Збільшити середню, ой, вибачаю, середню, ну середня також росте, яка впливає на вашу пенсію, але тут збільшити мінімальну заробітну плату. З першого січня це вісім тисяч, це скільки зараз люди отримують мінімум, з першого квітня дев'ять сто, з першого липня десять сто, з першого жовтня одинадцять сто вісімдесят чотири гривні. одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. І ці цифри є вже більш реальніші, да? Бо якщо ми повернемось в цьому самому законопроекті до збільшення пенсії, то там е, взагалі такі чудові цифри, да, що з першого січня дві тисячі триста шістдесят один, скільки ми отримуємо, з першого квітня три тисячі чотириста сім, три тисячі чотириста сім, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім і з першого жовтня сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Ну, сім тисяч п'ятдесят шість гривень, звісно, хотілося б кожному отримати. Але, як на мене, в нинішній ситуації в плані формування нашого законодавства, всього, не знаю, в формуванні бюджету, бо до коштів я, так як і ви, доступу ніхто не має, да? Але в плані формування законодавства, ну то просто нереально, коли більше ніж в два рази зросте пенсія отак за рік, це, ну, це, це казочка, відверто казочка, так? А от з зарплатою, коли на три тисячі зросте за рік, це вже більш-менш відповідає дійсності, і воно, е, коли зростає зарплата, збільшуються податки, збільшується відрахування, да? Тобто людина отримує більше, але й держава від того отримує більше. І інколи збільшення зарплати є цілком виправданим методом стимулювання економіки. А для пенсіонерів збільшення мінімальної заробітної плати буде означати, що зросте коефіцієнт зарплати в цілому, який буде впливати на майбутнє збільшення пенсії. І ті люди, яким виповняється шістдесят п'ять і в них є повні норми стажу, то вони отримують не менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо зарплата буде чотири тисячі сто, ой, вибачаюсь, якщо зарплата буде одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні, то заробіт, то пенсія тоді в тої людини, якій за шістдесят п'ять є повні норми стажу, буде не менше, ніж чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тобто сорок відсотків від цієї суми це чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень, не менше, ніж. На минулих відео я показував, як користуватись кабінетом пенсіонера, і там я показував пенсію людини, в якої є всі ці повні норми стажу, і вона наразі з добавкою навіть сімдесят плюс отримує чотири сто. Тобто, якщо цю мінімальну заробітну плату підвищать до одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири, то тій людині чотириста п'ятдесят буде нараховано пенсії, плюс триста гривень за сімдесят плюс, да, за вікові добавки, це буде чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, що набагато краще, ніж чотириста, яке вона отримає зараз. Тобто навіть отак, без явного збільшення пенсії, покращиться життя пенсіонерів. Плюс тут пропонується підвищення прожиткового мінімуму для працездатних і непрацездатних. Це дуже важлива тема, я її підіймав не раз, тому що заморозка прожиткового мінімуму фактично опускає людей ще нижче за межу бідності. От прям низько-низько. А от підняття його, ми навіть петицію робили, але відмовили нам в цій петиції, тому що це не пріоритет президента. Ну, не то, що не пріоритет, це не його робота. Цим займатися має уряд. Тобто через то в петиції було відмовлено. І е, якщо уряд має цим займатися і цей законопроект прийметься, то прожитковий мінімум має підвищити так само, як пенсію. дві тисячі триста шістдесят один, потім три тисячі чотириста сім гривень, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім і з першого жовтня сім п'ятдесят шість, що не є реалістичною картиною, якби Юлія Володимирівна не хотіла такі цифри е, дати пенсіонерам, да, я не думаю, навіть якби вона була прем'єром знову, щоб вона знайшла десь такі б суми. Тому що разом з цим підняттям підніметься все. Но сам факт, що повинні взяти за основу як е, сигнал до того, що прожитковий мінімум потрібно піднімати, це було б дуже-дуже чудово. Нехай би цих дві тисячі триста шістдесят один підняли б хоча б до двох тисяч шістсот, двох тисяч сімсот, да? Отак в чотири етапи по сто гривень, щоб докидали кожен раз, і в результаті ми б отримали б дві тисячі сімсот шістдесят один, то було б дуже і дуже непогано. Це підняло б мінімальні пенсії, це підняло б доплати за наднормовий стаж. Зараз ця доплата двадцять три гривні шістдесят одна копійка, бо береться, да, один відсоток. один відсоток від мінімальної. Да? Якби ще хоч брали б цим пенсіонерам один відсоток від їхньої пенсії, то то ще було б справедливо. А так один відсоток від мінімальної. Но, якби підняли, то було б хоча б не двадцять три, а двадцять сім гривень. І тоді за десять років цього стажу було б не двісті тридцять, а вже двісті сімдесят. Здавалося б, сорок гривень, ну, на дорозі вони не валяються. І це кожен місяць сорок гривень, за рік це вже цілих п'ятсот. І було б чудово. Да?
Е, тому, як висновок, законопроект чудовий, спору нема, але він мало реалістичний. Юлія Володимирівна, не знаю, чи вона насправді так хоче, чи то якийсь, знаєте, такий піар-шаг, то вже її справа, але сам факт цієї роботи є. Головне, щоб ці всі цифри були реалістичними. От з заробітною платою мінімальною, то цілком прийнятний варіант і цілком реалістичні цифри, яких можна добитися легесенько, тако просто було політичне бажання, да? Політичне бажання і все. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю, бажаю вам збільшення пенсій, збільшення виплат, оформлення різного роду допомог без проблем. Тому старайтесь, я буду старатись максимально вам розповісти, щоб вам то було набагато легше і зручніше. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.